Вітаю всіх на каналі Шуршим. Сьогодні ми приїхали на риболовлю в село Слобода-Межирівська. Тут чудове озеро, є альтанки. Пізніше я розкажу, що скільки коштує. Сюди їхати 50 км від Вінниці. Дорога дуже гарна, весь час асфальт, а коли вже з'їжджаєте до самого озера, то ґрунтова дорога всипана камінцями. Виїхати можна в будь-яку погоду. Тож ми зараз розкладаємося і починаємо рибалити. Нас сюди запросив підписник, зараз я вас з ним познайомлю. Знайомтесь, наш підписник Руслан.
Всім привіт! Запросив хлопців сьогодні на такий ставок. Це село Слобода-Межирівське, це моє, як би сказати, рідне село, це моя мама звідси родом. Часто тут рибалю. Дуже багато є риби, короп, амур, толстолоб. Ну, майже вся риба, яка є тут присутня в цій водоймі. Сьогодні будемо пробувати ловити рибу. А що вийде, все
Побачимо.
будемо бачити.
Тож приступаємо, закидаємось.
Да.
Тут снасті. Ти будеш загодовувати?
Будемо пробувати. Трошки підгодуємо, нагодуємо і нічого не зловимо.
Ні, ми зловимо багато риби. Що там, батько?
Всім привіт. Я на місці.
Ти на місці?
Да.
<laughs>
Зараз приступаємо. Будемо.
Буде сьогодні риба?
Звісно, буде. Ну, новий ставок, я прогноз не можу сказати, але я думаю, що риба буде. Тому що і погода, і все дуже хороше.
Поняв, закидаємося, значить.
Давай.
Рибалка вдається, коли руки пахнуть рибою, так?
Да. <laughs>
Значить, щоб пахли в нас руки рибою. <laughs>
Це наш мінімум, якщо будуть пахнути, значить рибалка вдалась.
Показую, що тут мутиться.
Щось будемо колотити, щось наколотимо трошки.
Кукуруза, горох. Так пахне вже щось.
Да, це таке воно я взяв ваніль і клубніка, щоб кажуть, що такою жарою, то вона хоче солодкого.
Ваніль, мабуть. Я сьогодні купляв ці, як вони, попапи, то говорили, що треба солодкі теж брати на цей сезон.
Да. От головне, конопля.
Це що таке? Воно його любить?
Як розказують, воно повишає в риби метаболізм, риба какає, їсть, какає, їсть, какає.
Швидше какає, да? Угу.
Жрет, срет.
Вообще супер.
Трошки мало, але потім ще доколоти. Так.
Що сюди ще буде йти?
Буду пробувати пелець, не знаю.
Ага.
Зараз там багато порозказують, що ти не так робиш, ти
А, то так завжди кажуть.
подивимося.
Так, це ще пелець, якась посипуха і креветка, да?
Кріль і за основу беремо от слива короп.
Угу.
Фанатік.
Мені от щось подобається цей дядько, як його там звати, не пам'ятаю.
Дядько фанатик.
А фамілія в нього якась інтересна, я не пам'ятаю.
Поняв. Давай я замішуся, а я йду вже закидатися.
Добре.
Зараз замішаю кашку. Взяв ось таку Real Fish горох на коропа. Потім для флета будемо отаке використовувати. Так. Цим я підгодую рибу. І ще в мене є, де ти є, з минулої рибалки не використаний. Що тут? Короп слива. Це інтеркріль. Ми його також в прикормку бомбанем. Пригодуємо рибу. Взяв горох, взяв черв'яки дендрабена, обичні черв'яки, опариш. Що я ще взяв? Взяв планктон, топлене молоко. Хай буде. Ой, як він пахне кукурудзяними паличками. Так, що тут є? Пуфи. Взяв попапи, груша. Продавець сказав, що зараз сезон, що треба солодке брати. Так, що я ще хотів сказати? Що в мене ще є? Що в мене ще є? Та, в принципі, все, починаємо рибалку.
Багато є.
Да. Починаємо рибалку, головне, щоб риба клювала.
Да. Закидай, щоб був початок, щоб зараз зразу якогось карася зловити.
Угу. Да.
Чи хоча б якусь плотву.
Та нормально зараз все буде, поїхали. Я встановив три сигналізатора, очистив трішки місце рибацьке, з двох боків комиш, а там відразу лілії. Недалеко, метрів буквально 50. То я думаю, під ними підгодувати і якраз під лілії закидати. Чудово. Не треба далеко швиряти, закліпсуюся, щоб ну, саме під лілії кидати. Я думаю, буде бомба. Що тут, батько, процес іде?
Процес іде, бутерброди вже зробив. Нарізаю помідори.
Угу.
Домашні, жовті і червоні.
Жовтенькі. Це добре.
Зараз будемо обідати чи вечеряти, ну щось таке.
Дві покльовочки вже було. З'їло і опариша, і черв'яка. Чекаємо рибу тепер.
Сідаємо їсти бутерброди?
Да.
Давай.
Зараз поховаю повзаючих елементів від сонця.
Ну да, ховай черв'яки, щоб вони не засохли.
Бо я купив 4 пачки черв'яків, я думаю, ми їх сьогодні не використаємо. То треба десь в погріб їх класти, щоб ще живі були.
Так я тобі розказував.
Лучше би ми їх використали.
Помниш, я тобі розказував землею якусь чи відро від водомільціонки, чи від чого такого щось зробити, накидати, і вони навіть там розмножуються. До мене вже з'явилися от такі маленькі черв'ячки.
Реально, візьмемо вдома якесь відро, насипемо землі, скидаємо туди їх. І перед рибалкою викопаємо.
Ну ці сьогодні, що я взяв,
Тоже можна, да.
Бомба.
це от ті, що в мене вже місяць живуть.
Да? Нормально.
Як кажеться, домашні черв'яки. Помідори домашні, черв'яки домашні. Все
Да.
<laughs> Нормально.
домашнє.
Да.
Так, ну що, хлопці, сідаємо.
Да.
Руслан, сідай.
Да-да-да, чіпляємо макуху і сідаємо.
Давай. Так, є перша риба. А ну показуй.
Плотва.
Зараз я зійду нижче.
Плотва на часничний пуф.
Угу. Нормально. Все, начало є.
Почин!
Начало є.
Я думаю, тут садок будемо кидати цей малий, щоб місця менше займав.
Да, малий. А коли вже зловимо коропа, тоді кинемо великий.
Плотва така жирна.
Угу. І дай тут є що їсти. Наїжено.
Дивіться, як потрібно робити, а от як не потрібно. І от за такими ми свиньми сьогодні трошки позбираємо. Може, вони десь побачать і їм, може, совість трошки в одному місці заграє. Ну це ж можна забрати ж, правда?
Звісно, можна. Що ж його залишати?
Отак завжди треба робити.
Да, після себе мусору залишати не можна. Місця повинні бути чисті, щоб люди приїхали і нормально відпочивали.
Отак. Отак потрібно. Нічого важкого в цьому нема, правда?
Да, 2 минути і чисто.
І для себе якось зручніше сидіти не в мусорі, а там чистенько, трава.
Да, природа повинна бути чиста.
Да.
Що там, щось чувствується?
І бовтається.
Щось є, да?
Може, теж окунець.
О, плотва, да?
Плотва.
А.
Плотва собака. Ну нічого, і вже добре.
Ну що, нормально. Це поначалу плотва, а потім вона піде спати і буде карась і короп.
Да.
Уже начало є, вже хорошо.
Черв'ячок.
О, плотва на черв'ячок, нічого собі. Вона обично на опариш.
Така жовта.
Да, така хороша.
Що там, хтось є? Знов похоже на плотву, да? О, тут хороша плотва, чуєш?
Така вона прикольна, така жовта, здорова.
Угу, диви. Як карась почти.
Да. Жирна.
Ага. На тараньку саме то, я тобі скажу.
Черв'ячок любить.
Угу. У мене теж все на черв'як покльовує. Ще окунчика зловив. Ой.
Перекинув спінінги, бо витягнув і все пусто. Треба частіше перекидати, бо тут з'їдає. Дивіться, яка плотва попалася. Гігант. Жовта, гарна. Клас. На часничний пуф з опаришем. Класно. І клюнула дуже-дуже хорошо. Опа. Ниряй. Як Карасєвич, блін. <laughs> Закидаємось далі.
Зараз закормимо рибу, і риба вся наша.
Вся яка є.
Да. Нам багато не надо. Нам по десятку і хватить.
Ми скромні пацани.
Да. Бульк є.
Ось так пару. Може з 10 закинем. Хай буде, може прийде якийсь короп, карась.
Повинен.
Мусить.
Він же їсти хоче.
Їсти хоче.
Батько займається важливим процесом. Це в нас шашлик буде на вишні, да?
Да. Дрова з вишні.
Ти вже все закинув?
Да, на коропа все закинули. Чекаємо отаких,
Угу.
плюс-мінус таких коропів.
О, да. Було б непогано. Вже вітер стих, вода гладенька. Дуже гарно. В ліліях вже починає гуляти риба. Там, де приготували, постійно хтось кидається. Дуже гарно тут, так в комишиках. Шик, шик. Я вже заколотив манку, закинув удочку на манку. Але щось не хоче клювати. Щось взагалі перестало клювати. Клювало, клювало і перестало. Ну нічого, ми чекаємо, це періодами воно клює.
Так, а ну показуй, як ти готуєш гриби.
Як? Всипав перців, всипав солі.
А мені теж цікаво, як. Бо я такого ніколи не бачив.
І джага-джага.
Отако.
Музику включити треба.
<laughs>
І вони так маринуються?
Да.
Нормально.
Все готові.
Да.
Промариновані.
А ну. А як ти скільки солі, скільки перцю?
Та нормально.
Ти...
Сипнув та й добре. Щось риба не хоче клювати.
Ну, ці, плотва відійшла, а карась з коропом ще не прийшли.
Щось вони довго йдуть.
Да.
Може вночі буде клювати, бо жара сьогодні була. Таку погоду. Може клювати вночі, а може взагалі не клювати. Це вже.
Я вам казав, що вона не клює, бо в неї нема клюва.
А, <laughs> нема клюва, та й не клює. Да?
Це як карта ляже.
Ну, це все залежить ще від ставка. На кожному ставку по-різному. Буває, що клює ночі, як от в Вороновиці у нас було, тільки ночі.
Да, на гірнику.
На гірнику, да.
До нас прийшов дружок. Будеш ковбаску? Будеш? На.
Як бірочка. Вони якось мучать, в якого я,
Ох ти ж аж з пальцями гризнув. Не який. І що? Нормально? Якийсь він шуганий. Але смішний. <laughs> Гов! Гов! Перший раз на каналі ми з батьком вдвох в кадрі. А ні, ми були за столом.
За столом?
За столом, коли камеру на штатив ставили, ми були в кадрі.
Ага.
Ну отак просто не були ні разу. <laughs> Батько вже закінчує.
Так. Начинаю тільки.
А, тільки починаєш.
Я тільки починаю, це перший. У нас тут м'ясо, цибуля, шампіньйон і помідора.
Помідор.
Да, отакий шашлик у нас. Буде дуже смачний. Я даю.
100% гарантію.
Да, гарантую.
У мене трошки покльовувала щойно плотва на манку. Навіть одну впіймав. <laughs> По вартості риболовлі на даному озері я залишу контакти внизу під відео і ну, там опишу все, що стільки коштує, як приїхати, посилання на мапу скину, щоб не путались люди. Тож так, продовжуємо цей гарний вечір. Сьогодні погода нас дуже радує. Вечір шикарний. Це останній теплий день літа.
Літо, да?
А, да. До речі, сьогодні 30 число. Завтра 31 і все, літа немає. Остання літня риболовля.
Почнеться осіння.
Да. Щось є, щось є, щось є, щось є. Опустило. Натягує, натягує, дивись. Підсак треба, кажи зразу.
Блять. Долбойоби.
І що там? О, хтось є. Чи нема? Хтось є. Може це перший Карасєвич нас порадує?
Ні, це
О, плотвень! О! Лови, лови, лови! Є, є, є. Диви, яка! Це рекордна. <laughs> Да.
капець.
На макух, да?
Ні, на... Кстати, клюнула на цього, як воно називається, скажіть мені, я скажу вам.
Попап.
Бойл.
На бойл?
Да.
Жорстко, покажи, який монстр. <laughs> Клас.
Ну тут якісь вони такі цікаві, такі якісь жовті такі, да.
Ага. І жирні дуже. Класно. Більше, ніж ладошка. <laughs>
Але, знаєте, налякала більше, ніж...
То там так водило, я думав, там вже якийсь або короп, або що.
Да. А тут оце во.
Ну, все одно приємно, покльовочка, риба. Як ти говорив, якщо руки рибою пахнуть, то рибалка вдалась.
Да, да, вже.
Є?
Вже, да.
<laughs> Всі чимось займаються важливим. Батько докінчує одягати шашлик. Руслан міняє снасті. До речі, так плотва клюнула не на бойл, а на горох. <laughs> Плотва захотіла гороху. Гарна тут місцина. І, до речі, незважаючи на те, що будній день, всі місця зайняті. Дивіться. Далі все в машинах. Так, дивіться, що закидаю. Флет кормушечка, забита прикормкою флет. Тут два гороха, там попап. Груша.
І ти таке закидаєш.
Да. А то весь час на черв'як ловимо. А це вже трошки переходимо на таку снасть, щоб можна було зловити і коропа.
А такий у нас шашличок. Уже досмажується. Почти готовий, ще трошки і буде готовий.
І знімаємо шашлик. О! Готово.
Готовий чи ні?
Да, а чого ж ні? Пішли.
Пішли.
Скидаємо на лавашики. Гриби, помідорки, все просмажене. Геть цибуля є.
У мене щось уже слинка котиться. <laughs>
Кусайте.
Можна кусати?
Да, зразу.
<laughs>
А ти говорив, ще сирий, ще хай стоїть, а ми голодні вже. Ці аромати ходять над річкою.
Ну, зараз, може, і риба почує ці аромати і прийде до нас.
Ну, на такі аромати тільки сом може прийти.
Ну, сом теж хороша риба. Що тут вийшло? О, горка непогана.
Вже стемніло остаточно, 12 годин ночі. Батько гріється біля вогня. Нормально?
Нормально, тепло. Ніч тепла, хороша.
Нормально все? Як шашлик шуршимовський?
Ой, Шуршимовський дуже смачний, дуже смачний, соковитий, батькові дякую. От такий шашлик.
Мастер, мастер, вже стільки опита.
Да.
Я завтра спитаю рецепт, бо я так не буду спати в 3 ночі.
<laughs> Вже будемо лягати. Рибка поки що не клює, але гуляє капець. Скидається, бризгається, по комишам шумить. Але ми її чекаємо. Можливо, вночі щось клюне гарне. А так, все, лягаємо. Всім добрий ранок. Прокинулись, перезакинулись. Цей спінінг, що був з байтранером включеним. Його заволокло аж туди, чорт знає куди, метрів 100. Сигналізатор, зараза, не працював і не було чути, що воно його волочить. І так я його звідти і не зміг витягнути. То перезакинув вже знову. Все-таки захотів він того попапа. Або горох. Так, а зараз перезакинувся, покльовує часто, будемо зараз ловити. Перший вранішній карась хороший, більший ладошки. Ось такий монстр. Класний. На опаршу взяв. Було щойно дві покльовки підряд на удочку і на спінінг. Тут у нас на опарик попався карась такий. Грязнючий в болоті лежить. А на удочку попався ось такий красень. Еть, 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 еть. Еть, йорш. Ну, для йорша він крупний. Прикольна рибка. І ця ще клювала. Я не встиг вже, третьої руки не мав.
Що там, опять плотвень?
Да, пішла плотва. Прокинулась вже. Тільки закинув, відразу в секунді клюнула.
Угу. Така нормальна.
Якраз ти хотів тараньки.
Якраз буде таранька, да.
Буде тобі таранька.
Опа, щось опять.
О, це вже не плотва, карась.
Карась. Ну і покльовка була хороша, натянула так. О, да. Такий кругленький, хороший.
Да.
Но білий, да? Білий.
Да. Сріблястий називається.
Угу. Ну, хороший.
Бойкий.
На опариш?
Да.
Черв'яки тільки на опариш, да?
Черв'яки тільки на опариш?
<laughs> Кажу, карасі тільки на опариш.
Да.
А плотва на черв'як, да?
На пуфу чеснич.
А, на пуфа. Бо обично плотва на опариш клює, а тут наоборот. Плотвень.
Да. Хороша така. Воно видно, коли плотва, то тягнеться пряменько. А як карась, то веде в сторону якось.
Пройшла буквально хвилина, а може й менше. Опять покльовка. Що там, щось є?
Я думаю, да.
Плотва атакує. Опа, єсть.
Кругленькі, жирненькі.
Ага, таранька буде хороша. Щось тяне Руслан. Що там воно? О! О, карась. Кругленький, хороший.
Красивич.
Ага. Руслан теж зловив. Хто там? О, плотва, ну хороша, да? Крупняк.
Значить, у нас теж, мабуть, таранька буде.
<laughs> Ні, вона і жарена непогана, в принципі. Плотва.
Закинув, не встиг навіть руки помити. Відразу.
Щось дуже активна плотва.
Угу.
Не дає карасю клювати.
От і батькова перша плотва.
Угу.
Поки я збираю палатку, батько виловив. Нормально?
Нормально.
На опариш, да?
Да, що тут? А, тут два очка, я думав.
Ми вже зібралися. Будемо діставати улов.
Що там, плотвічки? І два карася?
Один.
Один, а ну, положи тако. Ну, плотва оця в тебе, звісно, це взагалі жесть. Диви, як карась.
Якби таких 15 штук, то наче того карася, правда?
Ага.
Ну,
Могло бути краще, але могло б бути і гірше, правда?
Ну, конечно. <laughs>
на одну сковородку все рівно є.
Да.
Не, мені тут понравилось. Тут прикольно.
Ставок шикарний, риби тут дуже багато.
Угу.
Так що рекомендую сюди приїжджати, ловити рибу. Дуже гарне місце. І багато риби, риби дуже багато. Особливо ночі я вставав, тут кишить риби, кишить.
Скидаються такі здоровенні, що просто нереально. І гарно.
Да.
І під'їзд хороший. Тут, в принципі, адекватно.
Дорога хороша, під'їзд хороший, да.
Да. Що, сюди приїдемо?
Приїдемо обов'язково. В цьому році.
В цьому році даже?
Да.
Ага.
Осінню приїдемо.
Поняв.
На цілий день, щоб наловити багато риби.
Угу. Ясно. А ти тут що саме більше ловив на цьому озері? На цій водоймі, так скажемо.
Я взагалі коропа великого ніколи не... до 2 кілограм.
До 2 кг, да? Ну тут їх багато, да?
Особливо минулі роки в цей час, от кінець серпня, то завжди клював короп таких середніх розмірів. Невеликий, такий 2-1,5 кілограми.
Угу. В мене із-за цього довбаного сигналізатора, який не спрацював, на байтранері спінінг стояв, вимотало 100 метрів лески і ушло в далекі-далекі лілії туди.
Нічого не спрацював.
Сигналізатор поганий вже старі. По ньому собі пішла леска, а толку ніякого цього не було. І заволікло туди, то прийшлося обривати. А міг би бути короп.
Да. Твій короп уплив.
Угу. Так, давай достану улов.
О, Саша трохи набомбив.
Ой, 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 ой. Трошки є. Зараз порахуємо уловище.
О, є трохи.
Так, карась. 1, 2, 3. Два окуня. Ось таких. Де тут він цей? Йорш.
Йорш.
А, ні, це третій окунь. Вот йорш.
Ага.
І плотва. 1, 2, 3, 4, 5, стій, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Коротше, таранька буде, батько.
Да.
Як ти і хотів, таранька у нас буде.
Нормальна риба.
Да?
Нормальна риба. І риба хороша, плотва така гарна.
Жовта, карась хороший, круглий.
Угу. І тут багато видів риби є, бачиш? Яка хочеш.
Да?
Гарна рибалка у нас вийшла. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте ставити вподобайочки, підписуйтесь на наш канал, це дуже важливо. Всім до побачення. Дякую, що були з нами.
Всім пока.